Якщо у вас чорна гранітна мийка, то вам це відео сподобається. Вона у мене вже дуже грязна, я дуже давно її не мила. Беремо звичайну мочалочку, звичайне моюще і вимиваємо добренько, так, трем добренько, щоб вся грязь. Ось беремо потім оцет звичайний дев'ятдесятивідсотковий, розігріваємо кружечку. Цією кружечкою гарячущий оцет заливаємо на нашу миєчку. Не жаліємо, заливаємо. Бажано залишити на чотири-п'ять хвилин, щоб воно трошечки подіяло. Потім беремо трем. Дуже добре трем. Не жаліємо наших сил. Де не виходить мочалочкою, беремо звичайну дерев'яну шпажку. Далі це все гарячою водичкою добре змиваємо. Потім після цього всього треба дуже добренько її витрати насухо, щоб взагалі не було водички. Дати, можливо, їй хвилинки три, щоб вона підсохла. Після цього, після того, як ми це вже все зробимо, протремо її добренько. Я вам раджу дуже цей засіб. Я його е, давно взяла, бо не знала, який кращий, але цей мені сподобався. Е, заскріните, якщо собі на випадок того, якщо вам буде потрібно. Бо чорна мийка – це гарно, але це дуже в догляді тяжко. Я це вже зрозуміла пізніше. Ось такий засіб у мене є. Я ним тако, бачите, проприскала. Вдягаю пару рукавичок, рукавичок, <laughs> рукавичок. І рукавичками оцими так втираю. Раніше я якимось там дисками ватними пробувала, але воно не то, воно впітує дуже, знаєте. А от рукавичкою те, що треба. І, знову ж таки, треба дати їй бажано цілу ніч, щоб вона сохла, і після того аж можна користуватися нею. Тепленькою, тепленькою, гарячою водичкою, якою хочете. Після того будете бачити, як водичка відскакує. Засіб просто супер.